Невеличка така інструкція, відеоінструкція для тих, хто буде працювати з проектом по Славутичу, тобто розміщення сонячних панелей. Ну, таким чином будемо надавати попередню інструкції для опрацювань з просторовими даними, вказувати, де їх брати і як з ними працювати. Дякую за увагу. Використовуємо OpenStreetMap для того, щоб взяти дані про місто Славутич векторні. Для цього вибираємо територію, яка нам потрібна, і робимо експорт. Експорт відбувається в форматі OSM. Цей формат потрібно буде ще опрацювати. Для цього ми використовуємо спеціальний безкоштовний ресурс. Ці посилання будуть надані, де ми прибираємо зайве, тобто шари, які нам не потрібні, ми беремо тільки будинки. І у нас відбувається експорт в форматі компанії Esri, shapefile так званий. От, його можна, ну, це обмінний файл, його використовують майже всі системи. Конвертуємо і потім для того, щоб передивитись і якось працювати в безкоштовних засобах, можемо імпортувати Google Планета Земля, де ми теж виберемо цей файл і потім, ну, зараз це вже опрацьовано, я показую, як це виглядає. Тобто у нас це записано як вектор і представлено як вектор. З цим матеріалом можна потім вже працювати для того, щоб команди могли досягнути якогось результату. Дякую за увагу.